Освітянська реформа – розвиток профільної середньої освіти.
Профільна середня освіта – це є такою золотою серединою в освітянському процесі, якій має бути приділена максимальна увага.
Незалежно від місця проживання чи перебування, кожна дитина має мати доступ до матеріально-технічно оснащеного закладу, де може повноцінно здобути якісні знання. Для цього в країні впроваджуються зміни.
Реформа старшої профільної школи – це не окрема реформа, це третій етап впровадження нової української школи, яка була розпочата, реформа нової української школи, ще у дві тисячі сімнадцятому році. Відповідно, діти в двадцять сьомому році, які почали тоді навчатися за новою програмою, доходять до десятого класу, і очевидно, що десятий-дванадцятий клас ми маємо запропонувати іншу якість і інші умови навчання. десятий-дванадцятий класи будуть в певних місцях. На прикладі Хмельницької області станом на зараз область бачить свою мережу у складі вісімдесяти дев'яти закладів освіти, які матимуть цей статус профільного ліцею.
Розробка стратегії реформи профільної середньої освіти здійснюється завдяки підтримці уряду Швейцарії і триватиме вона десять років до дві тисячі тридцять третього.
Протягом наступних десяти років буде створена мережа академічних ліцеїв, професійних коледжів по всій Україні.
Тож учні обиратимуть навчання за двома спрямуваннями – академічним чи професійним. Відповідно, уже після дев'ятого класу формуватимуть фундамент майбутнього фаху.
Ця мережа вісімдесят дев'ять майбутніх професійних ліцеїв, вона складається з двох частин – академічні ліцеї і професійні ліцеї. Відповідно, вісімдесят дев'ять станом на зараз у нас по баченню області сорок вісім академічних ліцеїв, і тут діти першочергово готуються до подальшої траєкторії вступу до закладів вищої освіти. Інші сорок один ліцей – це на базі нинішньої фахової передвищої освіти і нинішньої професійно-технічної освіти, де дитина вчиться ті самі роки, але окрім опанування і здобуття повної загальної освіти, вона вже опановує певну професію. І виходячи з професійних ліцеїв, вона виходить на ринок праці за тим напрямком, за тою професією, фахом, який вона обрала. То якщо навіть дитина пронавчалась у нас в професійному ліцеї, це не закриває для неї можливість в подальшому через роки, два, три, а може через рік, піти до вищого навчального закладу.
Аби обговорити напрацьовані зміни та бачення громад щодо функціонування мережі навчальних закладів старшої школи в області, провели громадське обговорення даної реформи, адже мережа освітніх закладів буде меншою, ніж є зараз.
Сьогодні ми її називаємо як прогнозована мережа. Ми е, свідомі того, що вона буде зазнавати змін, і ці зміни є неминучими, в тому числі в результаті сьогоднішньої зустрічі громадських обговорень. Ці зміни будуть реалізовані через бачення того, що необхідно територіальним громадам. Ми пропонуємо територіальним громадам в межах законодавства з'єднувати свої зусилля, з'єднувати свій демографічний контингент І відповідно пропонувати включити на основі домовленості між територіальними громадами, включити в перелік потенційних ліцеїв певний навчальний заклад, доповнити.
На обговоренні торкнулися й теми профілізації освіти, адже це один із важливих аспектів функціонування закладу та наповненості класів. Тому освітяни підтримують реформу, але вважають оптимальним робити зміни уже з двадцять сьомого року.
Наразі в громаді сформовано мережу. Ми з двадцять сьомого року плануємо в громаді створення одного профільного ліцею. Зі всієї громади буде забезпечено довіз учнів до даного закладу.
Варто відзначити, що підтримують освітню реформу як учні, так і батьки. Це видно із аналізу результатів опитування громадської думки.
Понад шістдесят відсотків батьків розуміє цілі цієї реформи, хотіли би, щоб діти мали можливість обирати свою майбутню професію. Серед дітей це більше вісімдесяти відсотків.
Тож двадцять сьомого року модернізація навчального процесу дозволить старшокласникам зробити усвідомлений вибір напрямку навчання та майбутньої професії. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.